Привіт! Це Друзі Друку, і це інструкція до друкарки Rheinmetall kst. Дістаємо машинку з кейсу, відчиняємо запобіжник та зсовуємо клавішу. Трішки підштовхуємо та дістаємо машинку з планшеткою. Машинкою можна користуватися на планшетці або без. Щоб її звільнити, відчиняємо два важелі позаду та зсовуємо трішки машинку вперед. Щоб повернути друкарку на планшетку, робимо всі ті ж самі рухи, тільки в зворотньому порядку засовуємо, фіксуємо та перевіряємо, чи все успішно. Виводимо машинку з стану транспортування, підіймаємо пюпітр та знімаємо блокування каретки. Беремо аркуш паперу або одразу три, для старовинних машинок ми рекомендуємо робити саме так, та завантажуємо в нашу друкарську машинку. Ось це відділення. Підтримуємо аркуші та прокручуємо ручку валу, підіймаємо фіксуючу планку, заводимо папір та затискаємо. Якщо ми завантажили папір нерівно, існує ось цей важіль на себе та вирівнюємо наші аркуші паперу. І важіль повертаємо на місце. Клавіша вільного ходу каретки знаходиться за ручкою валу. Притримуючи ручку валу, натискаємо на цю клавішу та можемо переміщати нашу каретку та обрати будь-яке місце, де бажаємо почати друк. Виставляємо поля, це та зона, в якій буде відбуватись друк. Затиснувши клавіші та пересунувши їх, ми обмежуємо нашу зону друку. Далі зміщуємо каретку вправо. Щоб почати друк з великої літери, затискаємо правий або лівий перемикач реєстру та літеру або фіксатор реєстру та друкуємо тільки великими літерами. Так само його вимикаємо. Техніка натискання на клавіші друкарської машинки відрізняється від комп'ютера, по клавішам потрібно бити. Так, саме бити, наче ви вистукуєте мелодію. Рух має бути швидкий та стрімкий. Клац, клац, клац. Сміливіше натискаємо на клавіші та отримуємо чіткий друк. Якщо випадково ми затиснули кілька клавіш, може трапитись залипання. Друкарська машинка зупиняється і нам потрібно повернути ключі на своє місце. Ось так. Беремо за основу літерних ключів та повертаємо їх на місце. Дійшовши до кінця аркушу, ми маємо перейти на новий рядочок за допомогою важеля повернення каретки. Кожен раз його затискаючи та совуючи каретку, ми переходимо на новий рядочок. Для зміни міжрядкового інтервалу можна скористатись ось цим важелем, пересунувши його, буде одинарний, подвійний або потрійний інтервал між рядками. Закінчивши друк, затискаємо важіль вивільнення паперу та виймаємо наші аркуші. Як проводиться заміна стрічки? Відчиняємо корпус машинки на себе та підіймаємо кришку вперед. Далі знімаємо катушки з оси, підіймаючи їх вгору.
Та звільняємо стрічку з стрічкотримача. Обов'язково запам'ятайте, якщо вона у вас була правильно заряджена, щоб точно так її поставити на місце. Наступним етапом ви намотуєте нову фарбуючу стрічку на старі котушки чи купуєте одразу стрічку на катушках та ставимо все на місце у зворотньому порядку, як ми це робили до цього. Праву та ліву котушку повертаємо на осі та заселяємо стрічку в стрічкотримач, дотримуючись логіки, що обов'язково спочатку заводимо за центральні зубчики, а потім в бокові фіксатори нашу стрічку. І найважливіше, заводимо потім стрічку в перемикачі напрямку руху в лівий та правий. Чудово, ви справились з цим. Далі ставимо нашу кришку на місце та робимо клац. Сподіваємось, це відео було корисне для вас. Якщо у вас виникли запитання, побажання, пишіть нам в інстаграм Друзі Друку. Завжди раді вам допомогти. Па-па!